Погода в неділю буде досить холодною. Хмари, потужний вітер, дощі і навіть сніг. Давайте розберемось, чого чекати від дев'ятнадцятого жовтня саме у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із короткочасним дощем. У Чернігівській області температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо залишатиметься похмурим з повною хмарністю, проте опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі – плюс три градуси. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний дощ. На Донеччині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується майже ясний день з мінімальною хмарністю. На Миколаївщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде із розсіяною хмарністю. На Херсонщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне десяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність із невеликим дощем. На Кримському півострові температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ.
Якщо не хочете пропускати щоденні прогнози погоди, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Ваша підтримка надихає нас готувати для вас найточнішу інформацію. На заході. У Львівській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі близько нуля. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Рівненській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарність буде значною, можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується повна хмарність із дощем.
У Черкаській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі – плюс три. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із можливим невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність із дощем. На Вінниччині температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Це все, що потрібно знати про погоду на дев'ятнадцяте жовтня. Бережіть себе у цю прохолодну неділю і готуйтесь до справжньої зими. Дякуємо за вашу увагу. Нехай вихідний день подарує вам затишок і гарний настрій. До зустрічі у новому прогнозі.